Норвегія. Осло. 1968 рік. У країні спокій. У будинку на Кребсгате тиша. Аж доки не пролунає постріл. Колишнього героя опору Гаральда Улесена знаходять убитим у власній квартирі. Двері зачинені, вікна замкнені, жодних свідків, жодного мотиву, жодного шансу, щоб убивця втік. Старший інспектор Крістіансен розпочинає розслідування. Усі семеро мешканців мають алібі, але кожен щось приховує. Американець з посольства, шведська студентка, молоде подружжя, інвалід у візку, колишній нацист, консьєржка, що бачить усе. Де проходить кордон між минулим і теперішнім? Хто винен, коли кожен має свою правду і свої тіні? Істина ближча, ніж здається. Але комусь вона вже коштувала життя. Ганс Улав Лалюм. Мухолюдці. Переклад українською Наталії Іваничук. Видавництво NORA-DRUK. 2025 рік.